Чабани та Новосілки представляють.
Чи можемо ми відновити річку Дніприк? Ми бачимо Дніприк на картах дев'ятнадцятого, двадцятого та двадцять першого століття. Річка Дніприк також показана на гідрологічній карті Чабанів. Наразі річка Дніприк знищена, а вода, яку ви сьогодні бачите в руслі, це просто ґрунтові води. Знищили витік та ріку агенти Кремля, Киризлієв та його банда, збудувавши житловий будинок Чабан і два. Наразі вода із витоку збирається в цих двох бочках та скидається в каналізацію. Як ми можемо відновити витік та річку Дніприк? Відновити витік річки Дніприк, а також стати джерелом чистої, питної та безкоштовної води для населення, допоможе самовиливна артезіанська свердловина. Суть самовиливної артезіанської свердловини полягає в тому, що під природнім тиском артезіанська вода самостійно виходить на поверхню. Самовиливна свердловина може функціонувати десятиліттями. Для того, щоб вода взимку не замерзла, свердловина має мати надбудову та виглядати, наприклад, ось так. А сам вихід артезіанської води на поверхню може, як варіант, виглядати ось так. Далі вода тече по руслу річки. Далі є три варіанти оформлення самого русла річки Дніприк в межах Чабанів. Перший – це економний, так як ви бачите на цьому відео. Другий – оптимальний і третій – це шедевр. Але все це залежить від бажання мешканців та можливостей бюджету. Чи вдасться це здійснити? Всі ці зміни можливі тільки після деокупації громади від кремлівської окупаційної адміністрації.